Року, коли курс був стабільний, коли ми всі його мали на рівні 5,05, тоді надходження валюти у нас були 27 мільярдів, а потреба, те, що купували на ринку, 18. Тобто пропозиція була більше, ніж попит. А в четвертому кварталі 2008 року приблизно таке ж співвідношення: 23 мільярда надходжень валютних, 12 у нас попит. Тобто насправді нема ніякої проблеми з курсом. Це я хотіла би, щоб ми винесли з цих двох цифр. Якщо пропозиція валюти і попит абсолютно збалансовані, не може зростати ціна на гривню. Але в той же час у нас сталася така біда. Чому вона сталася? Тому що, починаючи практично з 1 жовтня 2008 року, була зроблена масштабна емісія грошей на рівні 40, більше 40 мільярдів гривень. Всі ці гроші Національний банк отримав. Для чого? Щоб під час кризи направити в реальний сектор економіки, на повернення депозитам людям, на інші видатки, які пов'язані в тому числі із підтримкою бюджету. Що почалося? Почалося саме те, що ми побачили з перших днів. Було два курси. Один курс Національного банку, і він завжди був на 1,5-2 гривні нижче, ніж на ринку. І коли ми прослідкували цю ситуацію і подивилися листопад і жовтень, то Національний банк внаслідок того, що торгував валютою дешевше, ніж на ринку, практично 2 мільярда доларів недоотримав. А якісь банки це отримали. 2 мільярда доларів купили певні банки по заниженому курсу валюти і придбали це собі, і потім вийшли з цим на ринок, продаючи абсолютно по ринковому курсу, граючи на пониження гривні. 2 мільярда доларів заробили тільки на цих оборудках, які, на жаль, в той час у нас відбувалися. Наступне. Я хотіла би також звернути вашу увагу, що 43 мільярда гривень розподілилися неравномірно. 1/5 частина була спрямована на так званий технічний банк «Надра-банк». 7,1 мільярда гривень була просто віддана банку, якого майже не існує. Його купили за 60 мільйонів доларів, а на цей банк дали 7,1 мільярда гривень. Чому так відбулося? Чому не отримали державні банки, які фінансували машинобудування, шахтарів, енергетиків? НАК «Нафтогаз» майже не отримали. 7 мільярдів п'яту частину віддали одному банку. І більше того, цей банк, він належить тим людям, які наближені до президента країни. Потім з цими 7 мільярдами вони скупилися по національному курсу банку, тобто нижче, ніж ринковому, і далі почали будувати модель на зниження курсу гривні.
Що ми отримали? Ми отримали їх розрахунок, що коли курс гривні впаде до 10, то вони зможуть заробити майже 900 мільйонів доларів. От приблизно така махінація. І грали на пониження регулярно, кожен день просто гасили гривню. Про це знали практично всі керівники всіх банків. Про це знає кожен банкір сьогодні, кожен урядовець, кожен депутат. Це не було секретом. І план був дуже простий – опустити гривню до 10, скупитися, отримати цей прибуток нечесний, а потім знову підняти гривню під дуже такі гарні спонукання президента «поверніть гривню назад». Але 900 мільйонів доларів вже зароблено, зароблено на колосальній біді країни. Я просто як прем'єр-міністр в певний момент, коли зрозуміла, що вже і 10 гривень недостатньо, будуть опускати до 12, і дійсно сьогодні мусив бути курс 12 гривень, я просто вирішила оприлюднити те, що не вирішував оприлюднити ніхто. І ви знаєте, справа ж не тільки в тому, що відбувається зараз і сьогодні. Справа в тому, що кожен народ, кожна людина, кожен, хто сьогодні живе в цій кризі, мусить розраховувати на довіру до президента, до Національного банку, до уряду, до кожного, хто сьогодні має владу в руках. І кожна людина впевнена, що весь цей колосальний державний апарат працює, щоб людині було краще, а не гірше. Але, на жаль, вирішили на кризі заробляти гроші, а не рятувати країну. І те, що це дійсно відповідає тому, що я говорю, свідчать такі унікальні речі. Весь парламент вчора, за нашою пропозицією, 416 депутатів з 450 проголосували за те, щоб все ж таки створити спеціальну слідчу комісію, розслідувати те, що робить Стельмах, те, що робить його оточення, те, що робить президент, і їх 2-3 банки, які вони зараз контролюють, і щоб все це в парламенті продемонструвати на базі документів, які розслідують депутати. Якщо б не було підстав і знання в депутатському корпусі, що все це відбувалося у нас на очах, ніколи в житті б 416 депутатів за це не проголосувало, майже весь парламент. Не проголосували тільки люди, яких сьогодні контролює в парламенті президент. Це є ще зайвий доказ того, що з цими маніпуляціями з курсом дійсно до всіх дійшли, до кожного банку, тому що кожен банк сьогодні практично переживає стрес від цього. Відійшли до кожної людини, тому що кожна людина переживає стрес. І ми сьогодні маємо всі можливості це припинити. Я хочу, щоб ви це знали. І щоб ви залишили в своїй свідомості, що курс не буде 10, що курс не буде 9, що він став.
І саме тому я вважаю, що якщо ми перше, що зробимо, це зміна керівництва Національного банку, голови, правління і всіх, хто робив ці махінації. Друге, я написала звернення до Генеральної прокуратури, де дала дані про те, що один банк, який не має ні ліквідності, ні застав, ні забезпечення, отримав 7 мільярдів гривень. Скажіть, хто за це буде відповідати? З цих 7 мільярдів ані тільки 100 мільйонів гривень заплатили людям на повернення депозитів, а всі інші гроші на спекулятивному ринку. Що сьогодні відбувалося? Скажу останню фразу. Сьогодні відбувались наступні речі. Після вчорашнього мого звернення почав падати курс долара і почала зміцнюватися гривня. Але що зробив сьогодні Національний банк? От що цікаво. На ринку міжбанківському, практично на відкритому ринку, курс був 8,26, а Національний банк продовжував торгувати по 8,60, тобто піднімаючи гривню з останніх сил і продаючи, по суті справи, гривню певним банкам, які з останніх сил хотіли продати долари дорожче. От махінації. Чому так відбувається? А я вам скажу чому. Тому що це, на жаль, звичка заробляти на кризах. Я хочу нагадати вам не менш цікавий варіант. І, до речі, сьогодні про дефолт і вчора заговорив голова Національного банку. Знаєте, чому про дефолт? Тому що коли є дефолт країни, якраз такі махінатори заробляють найбільше грошей, тому що борги країни перетворюються на ноль, і тоді їх скуповують, а потім пред'являють країні. Так що цікаво, що якраз 98-99 рік, і це стало вже поганою традицією для України, 98-99 рік, коли очолював Національний банк Ющенко, якраз тільки за час його правління гривня впала в 2,3 рази. Це теж те ж саме було. І крім того, закінчилося це дефолтом країни в 98-му році. Те ж саме робиться сьогодні і, на жаль, так само робиться, як і робилось тоді. Тому що голову Національного банку не може зняти парламент, не може зняти прем'єр, голову Національного банку знімають і призначають за поданням президента України. І ніхто не має права, крім нього, міняти або призначати. І саме тому я звернулася до президента припинити це, подати на звільнення Стельмаха і зробити так, щоб була нормальний курс гривні і нормально жила країна. І я можу запевнити вас, що якщо прийде нормальний керівник Національного банку, який не зв'язаний з цими махінаціями, тобто адміністрація президента або секретаріат, Пан Фірташ, який робив всі махінації на ринку газу, це Росукренерго, банк Надра, голова Національного банку. І якщо це припинити, порвати цю сцепку, у нас буде абсолютно нормальний курс і нормальна країна. Я хочу...
Юлия Владимировна, я должен.